Всім доброго дня, це Запчастини Сервіс. Мене звуть Сергій. Сьогоднішнє наше відео присвячене поршньовим до двигунів Д двісті сорок, Д двісті сорок три, Д шістдесят п'ять. Це наші ем те зе, ю ем зе, дуже поширені. Поршневі два варіанти представлені польського виробництва. Зрозуміло, що поставок з Росії нема і не буде. Через те, м, шукаємо якісну заміну тому, що було там Кострома, Кама. Цього, звичайно, що не буде в принципі. Тож, маємо такі два варіанти. Е, с-, е, справа це поршньова виробництва фірми T H M, повний комплект, що одна, що друга поршньова, тобто комплектація гільза, поршень, палець, кольца, кольца стопорні, резинки під гільзу. Зліва це у нас представлена новинка, вона з'явилась зовсім недавно, це виробництво фірми A M P, також Польща. Комплектація така сама, гільза, поршень, палець, кольца стопорні, кольца поршневі і резинки під гільзу. A M P фірма нам давно відома по виробництву кілець поршньових, клапанів, паль-, е, пальців, поршньових там до легкової групи. І от зараз вони ще почали випускати от таку поршньову, яка до двигунів Д двісті сорок, Д шістдесят п'ять. Так, що хотілося показати, як воно це все виглядає. Отака упаковка T H M, маркування, голограма, написано розміри гільзи, все таке інше. Гільза промаркована на верхньому бурті, гільза фосфатована, поршень, маркування отаке, поршень білий, поршень має антифрикційне покриття. Обидві поршневі, не сказав, під два маслосйомних кольця. Так, кольца комплектуються так само ж свого ж виробництва T H M. Входить в цей комплект пальчик отак промаркірований, ну і стопорні кольца. І по A M P. Їхні ж кольца їхнього виробництва трьохміліметрової товщини компресіонні кольца і шестиміліметрові маслосйомні. Гільза, гільза фосфатована, прям насичений такий колір, фосфатована, ну, мені здається, що дуже якісно.
Не знаю, чи може, чи можна це побачити так на відео. Поршень в A M P теж фосфатований, промаркований відповідним образом. A M P, номера, пальчик і безпосередньо сама упаковка. Все промаркіровано, написано як польською, так і українською мовою. Все зроблено спеціально для нас. Циліндропоршневий комплект для двигуна, гільза. Дуже приємно читати нашою мовою, що це зроблено для нас. Так це все. Так це все виглядає. Є на складі в достатній кількості. За ціною звертаємось за посиланням. Посилання буде на сайт, будуть телефони. Озвучувати ціну сенсу не бачу, дуже сильно все зараз міняється. І відео може хтось і через рік буде дивитися, не бачу в цьому такого сенсу. Тож, у кого виникли якісь питання, у кого є потреба, звертаємось. Будь-які інші запитання щодо запчастин таких тракторних, то теж набираємо. Поки що є ще що предложити, є заміни. Дякую, на все добре.